Після двох поспіль гостьових поразок від "Будівельника" та Одеси івано-франківська "Говерла" перервала серію невдач у матчі проти южненського "Хіміка".
Ну сейчас забей Шапл, эти два, и все.
Минулої п'ятниці підопічні Євгена Мурзіна відсвяткували 19-ту перемогу у сезоні, здолавши суперника у драматичній кінцівці з рахунком 83:74.
74-82 и 74-83.
У заключній чверті "Хіміку" було потрібно відіграти 8 очок. Южненці всіма силами намагалися наблизитись до ведмедів.
Больше.
З п'ятьма фолами гру завершили Колман, Герасимчук і Ульянко, однак у складі "Говерли" у такий відповідальний момент своє вагоме слово сказав Джеремі Шаппел.
Что сделать?
За 20 секунд до фінальної сирени у матчі стався найбільш неспортивний момент. Між Сергієм Поповим і Анатолієм Дубнюком зав'язалася бійка, у якій взяли участь і інші гравці. Обидва баскетболісти отримали дискваліфікаційні фоли, однак це ніяк не вплинуло на результат зустрічі, у якому перемогу святкувала "Говерла". Тим часом на вихідних у Дніпропетровську відбувся фінал чотирьох Кубку Суперліги.
Пусть не расстраивает.
Володарем трофею став місцевий "Дніпро", який у яскравому та напруженому фіналі здолав "Азовмаш" з рахунком 81-79. Цього тижня поновлюються матчі регулярного чемпіонату.
В этот момент
Два наступні поєдинки "Говерла" зіграє вдома. У суботу, 19 лютого, проти Ферро-ЗНТУ, а у понеділок наші ведмеді прийматимуть "Кривбас-Баскет".
эти два, и все.